Я думала, всі знають абсолютно про необхідність здорових суглобів, а особливо ті люди, які на собі носять зайві кілограми. І у мене була одна історія з жіночкою, яка молода дуже, у неї є зайвих десять кілограмів. Вона мені каже, мені зайві кілограми не заважають, я собі подобаюсь в дзеркалі. Я говорю, може, ти лінива просто? Може, ти просто собі кажеш, полюби себе такою, як ти є, бо тобі вже теж про це хтось сказав. Якщо ти лінива і ти сама собі це внушила, то послухайте, що я вам розкажу про здорові суглоби, що потрібно знати. Коли нам ще немає сорок п'ять, ми ще такі, знаєте, енергійні дуже. А коли нам уже сорок п'ять і вже тихенько в спину стукає предклімакс, а потім сильно вривається клімакс, ми починаємо думати про суглоби, про серце, про шлунок, про кишківник, про голову, про мозок, про тиск. Ми про все починаємо думати, згадуємо взагалі про організм. Ой, а я вже все розсипаюся. Знаєте чому? Тому що коли ви були молодою, ви говорили, я їм, що хочу, не набираю вагу. Я їм, що хочу, мені нічого не болить. А я п'ю, що хочу, і нічого страшного зі мною не стається, мені нічого не мішає, я класна, а ти там. Я потурбувалася з молоду про здоров'я своїх суглобів і продовжую це робити далі. І хочу сказати, якщо ви сьогодні натрапили сюди, то не випадково. Вправи для суглобів робіть щоденно. З понеділка по п'ятницю я встаю в п'ятій тридцять і ранок мій починається з великої склянки гарячої води, це триста п'ятдесят мілілітрів. Потім я обов'язково роблю вправи на всі суглоби, потім вправи з гантельками. Субота і неділя я встаю в шостій ранку, випиваю воду, займаюся вправами для суглобів і щаслива, здорова, з повагою до себе, що я це зробила, що я не лінива людина, іду в своє майбутнє здорове, красиве життя. Пам'ятайте про те, що ми з молоду повинні закласти фундамент не тільки фінансовий, а ще й в суглоби, здоров'я і міцний кишківник.